Всім привіт! Це друга серія по зборці Lego Суперкару з лего технік. В попередній серії ми зібрали задній міст з підвіскою, диференціалом і макет ві шістнадцять. Я його встиг змазати. Все змазано, працює все добре. Ось так от він виглядає. Сьогодні я збираюся зробити передній міст, з'єднати передній і задній міст, приєднати мотор і почати робити коробку передач. Ось такі у мене плани. Ну, я думаю, що хоча б, щоб вийшло зробити передній міст і це все з'єднати. А з коробкою передач подивимося. Ну що ж, починаємо. Так як мотор для цієї машини дуже великий, тому я думаю, передній міст треба робити зразу десь під ним. І щоб брати, не знаю, якусь рамку. Ось таку рамку, думаю, можна взяти. Або ось таку. І якось сюди її поставити. Ось так от під мотор. І зразу від тої рамки виводити ось такі детальки і на них вже колеса. Хм. Треба ще подумати з довжиною, щоб все співпадало. Коротше, маємо над, над чим думати і над чим працювати. Зараз я попробую якось приєднати цю рамку сюди. І зараз включуся. Я прийняв для себе дуже тяжке рішення. ві шістнадцять ось цей, він просто завеликий для цієї машини. Тому я поставлю спереді самий простенький ось такий от мотор. Я його колись зробив, він досить гарно виглядає. Він чотирьохциліндровий. Давайте знімлю ось так от. От. Ось так він працює. Тут ще йде повишення. Буде коробка передач, думаю, десь чотири передачі приблизно хочу зробити. Подивлюся. Ще що буде? Думаю, якось до ось цієї рамки. Тут я зразу я встроїв рамку, як робив колись давно цей мотор. І зразу в цю рамку зроблю якось передній міст. Треба ще буде подумати, але нічого, я думаю, щось придумаю.
М, У мене вже є, в принципі, якась ідея. Ой, вибачте, я случайно вас. Так от. Можна сюди взяти ось такі детальки. Давайте зближу вам покажу. І сюди їх прикріпити ось так от. Раз, два. І до цього вже якось пристроїти ось такі от детальки. М, Тільки це треба буде розібрати трошки, щоб це зробити. М. Якщо хочете, щоб я робив це на таймлапсах, а не за кадром, ну тоді я перейду на таймлапси, коли буде десять підписників. Якщо на цьому відео набереться десять лайків і у мене буде десять підписників, я буду робити на таймлапсах, щоб вам було цікавіше. Так, а поки візьмемо ще дві ось таких детальки. Коннектора таких. Сюди причіпимо їх. Добре, і тепер назад запихаємо в мотор. Та це нелегко зробити ще, бо тут шестерні. О, добре. І тепер назад прикріпляємо усилення. А, кстати, усилення не таке аж і усилення, тому що там тільки по одному піні. Давайте додамо ще по два піна. По одному. І ось так це все прикріпимо. Раз. І два. Все, я зробив для переднього моста. Добре, давайте зближу вам, щоб краще виглядало. Ем, Тепер якось треба буде прикріпити ось так от ці от детальки. Ось так. М. Блін, я зробив помилку, треба було і зверху, і знизу так і прикріпити. М, Я забувся. Зараз зроблю. Так, ну от я почав примірювати от спереді підвіску якось. Ось так от до мотора її прикріпив. Ось так от якось тут амортизатор буде. А рульова рейка буде десь ось тут. От.
Так. Зараз це все, що буду дороблювати. Через зараз покажу вам, де буде проходити рульова ось. Та й, в принципі, зараз дороблю передній міст, з'єднаю його з заднім, та й будемо, напевне, закінчувати. Так, ось тут от буде проходити рульова. От десь ось так от, ще якось тут завтра буде передачі зробити. Навіть не знаю як, ну подивимось. Може, просто якусь велику шестерню візьмемо. Я, кстати, навіть ніколи не пробував, чи ось так от підходить. Зараз поп... Ага. Ні, давайте ще якусь, може, більше візьмемо. Якусь таку. Щоб попробувати. Ні, не працює. Треба ще більше. У мене більше немає. Ну нічого, якусь передачу ми будемо робити. Подивимося. Ну, зараз я зроблю з другої сторони так само. І включуся. Так, я зробив другу сторону так само. Тепер треба якось думати рульову рейку. М-м, тяги. Не знаю, давайте попробуємо ось такі тяги. Чи підійде? О, я думаю, підійде. Навіть, можливо, з першого разу вийде. Якщо так, то це супер, тому що в мене ніколи з першого разу не виходить рульові тяги нормально приєднати. Так, візьмемо шарові піни. Ось такі. І з хрестовин. І попробуємо. Зразу візьмемо з запасом, якщо добре буде на другу сторону. Так, пробуємо. М-м- Ні. Вона криво. М-м- Якщо попробувати переробити трошки по-іншому і зробити, відчепити ось це усилення, це відчепити і ось так от догори ногами. Ось так вверх. Давайте, добре, давайте поки без усилень попробуємо. Так. Ось тут.
Блін, все одно. М. Треба подумати. Давайте попробуємо. О, у мене появилася ідейка. Візьмемо дві з таких. Ось на два. Дайте я вам трішки зближу, щоб було гарніше видно. Візьмемо шаровий пін тут. І ось так от, типа. І звідси якось. М-м-м. Получається якось ось так. Добре, давайте попробуємо. Візьмемо ще ось такі детальки. Ось так. І тепер це сюди. Вау! Це ніби добре працює. М. Блін, але не дуже рівно. О, а якби ось так? А ось так рівно. Получається, треба на один стут вперед. Угу. <laughs> У мене є. Або ні, немає ідейки ніякої. Пока. Ну, хіба що треба ось це от розібрати і трошки переробити. Зараз я за кадром зроблю все. Так, от я трошки переробив. Прикріпив заодно амортизатори, тепер вже підвіска працює. І зараз будемо пробувати. Нас тут вперед зробив. І зараз попробуємо. Повинно бути ідеально. Так, зафіксуємо пальцем. Ідеально. Все супер получилося. Добре, все рівно. Все добре. Ну от, це є наш фінальний, думаю, варіант. Зараз так само тут перероблю з другої сторони. Прикріплю усилення.
І включуся. Я щось забагато зробив за кадром, і тому у мене от вийшло, я вже все доробив. От повністю рульова система. От звідси, так як я вам казав. Підвіска. Давайте приміряємо колеса. Я ще хвилююся, що ось це буде об них терти. Угу. Колеса через це навіть не зачіпаються. Ні там, ні там. Що робити? Я думав, що може ось таким зробити, от взяти, допустимо, ось так от зробити. І ось так. Блін. Ладно, треба щось думати. Зараз включуся. Так, ось так от я переробив. От тепер воно працює нормально. І підвіска, і вперед-назад. От ось так от я його це все переробив на двох ось таких от. От. І тепер все працює. Добре, у нас є передній і задній міст, підвіска всюди, мотор спереді, я нагадаю, я навіть сам забувся. І прям до мотора міст під'єднаний. З мотора буде коробка передач, яку я зроблю в наступному відео. І в наступному відео ми вже це все з'єднаємо. Я думаю, на цей раз все. Всім дякую, всім па-па.